Доброго дня, шановні, ви на каналі Levfin, і це відео буде як допомога вам у тому, яку картку обрати, якщо у вас терміново з грошима непорядок, і яку б я обрав для користування. Перший банк – це Юнекс банк, який надає вам можливість отримати картку за посиланням в опису до цього відео. Ви переходите і встановлюєте на ваш смартфон додаток, потім замовляєте кредитну картку. З кредитним лімітом до 100 тисяч гривень, пільговий період до 62 діб. Є кешбек – це повернення коштів на всі розрахункові операції від 1 гривні. І відсоткова ставка 4,3 в місяць. Використовувати картку я б тільки робив, щоб сплачувати безготівковим варіантом за товари та послуги і мати цей пільговий період до 62 діб. Якщо б знімав би я готівку, то не з цієї картки, тому що є комісія 4,5% плюс 5 гривень. Мінімальний платіж, який би вносив до 25 числа, згідно з тарифами банку, це треба робити кожного місяця. І якщо ви будете прораховувати щодо кредитного ліміту, які відсотки ви сплачувати будете, ви перейдете на сайт і там є калькулятор, а також приклад розрахунку вартості. Щодо пільгового періоду, як це працює, я теж вам раджу почитати на сайті банку, коли ви перейдете та подивитесь. Друга картка – це від ОБанку з пільговим періодом до 62 діб. Діє він на безготівкові операції здійснення в торговельно-сервісній мережі. Тобто, якщо ви знімаєте готівку на ці операції, пільговий період не розповсюджується, але перекази та зняття готівки також за кредитні кошти з мінімальною комісією 0,5%. Відсоткова ставка в місяць 5,9%. Якщо у вас є власні кошти, то 5% буде на залишок власних коштів додатково вам накопичуватись, і ви заробите на цих своїх грошах. Якщо б я користувався цією карткою, то я б обрав ОБанк, щоб знімати кредитні кошти з мінімальною комісією 0,5%. Це навіть дешевше, якщо б я знімав з картки того ж Приватбанку, але там є комісія на кредитні кошти, починаючи від 4% від суми зняття. Тобто, якщо ви будете порівнювати з тарифами, то при користуванні правильно картками ОБанк буде вигідніше, ніж Приват. Але в Приватбанку менше ось ці відсотки на користування кредитними коштами. Там ви сплачуєте менше мінімальний платіж, у ОБанку це буде 5,9%. Якщо ви хочете порівняти тарифи, в опис до цього відео переходьте, там є сайт. Щодо тарифів ОБанку. Щодо ОБанку, пільговий період 62 дні, 0,5% на перекази та зняття готівки і 0% за конвертацію валюти. Пільговий період розповсюджується тільки на безготівкові операції і становить до 62 діб.
І кредитний ліміт до 200 тисяч гривень. Якщо б я обирав зараз банки, то б я обрав дані картки для себе, щоб користуватися у тих випадках, коли потрібно гроші вам.